А ви вже це бачили? Здавалося б, нічого дивного немає, коли підробляють Коко Мадмуазель, але щоб Шанель номер 1, я бачу це вперше. Тож давайте зараз покажу вам підробку дуже високої якості та порівняємо її з оригіналом. Отже, в мене є оригінал з Брокарду та підробка з якогось сайту в інтернеті. Як ви бачите, упакування практично ідентичне. Тільки якщо придивитися більш уважно, помічаємо, що в оригіналі тиснення логотипу та назви з глянцем більш виразне, на відміну від підробки. Різниця особливо помітна на символі Шанель камелії. В оригіналі вона виразна. В підробці ж зовсім ні. Порівнюючи флакони, бачимо, як шахраї доклали зусиль. Пересічна людина нічого не помітить. Навіть глянцеве тиснення на етикетці в підробці практично ідентичне оригіналу. Ось порівняйте з оригіналом. На дні флакону назва бренду в підробці не така чітка. А головна різниця помітна саме в кришках. Бачите, як неякісно зроблено в підробці, на відміну від оригіналу. Щодо аромату, то в підробці він не такий витончений та елегантний, він більш кислий та різкий. Тому пам'ятайте, що Шанель завжди авторизує свої точки продажу і не ризикуйте із сірим ринком.